І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні Scary Teacher три D проходимо, господи боже мій. Пошвидше б цей е, просто проклятий уровень пройти. Е, Chapter вісім, Stupid Cupid. Давайте просто почнемо. Це у нас День Валентина. Поїхали. Поїхали, зараз швиденько пройдемо. Я вам зараз вступ уже покажу. Ось вступ. Подивіться, цей рівень важкий, важкий іменно тим, е, що іменно сам рівень, він дуже-дуже баганий. Це просто жесть. Ну, настільки позорний рівень я ще не бачив ніколи. Ось, до речі, у нас в місті було. Чому я так кажу, зараз побачите, можливо. Можливо. І так, зараз. Що нам, в принципі, одна з основних дій — це якраз таки заказати в цьому от ноутбуці, заказати нам оцю от якраз таки штуку, от оцю от. Но, слава Богу, воно зараз в мене не залагало. Я змо, ну, я зміг адекватно на відео пройти. Ну, якщо ви не, не можете заказати, то просто підійдіть сюди, ось тут є пароль I hate kids. І цього рівня, після цього рівня я буду хейтити Scary Teacher, тому що, тому що це просто вже щось неадекватне. А, до речі, ми ще плюс забули дещо зробити. Зараз ми це зробимо якраз таки. Зараз ми це зробимо. Ми забули, ми забули. Ось, о. О. Ось оце ми забули. От, клубнічку вирвали. Так, йдемо зараз на кухню. Надіюсь, хоча б в цей раз в мене все вийде. Ну, тому що я вже не можу. В холодильнику достаємо а, ось це такий от заморожений лід. І ще що нам потрібно? Нам потрібна ще ось ця от штука. Так, ми це во, це во. А, точно. Точно, точно. Ми ж заказали цю от, ем, кришечку від міксера. Ми її зараз швиденько заберемо. Вона от якраз таки біля входу прийшла, ось вона. А, і тут ще якийсь е, підйомний кран додали, але, чесно, мені вже на нього якось байдуже. Місті йде провіряти, що в нас там вийшло. А у нас там нічого не вийшло. Давайте зараз, знаєте що? Я, напевне, місті маю відволікти, щоб місті м, пройшла, пройшла, пройшла. Куди вона має пройти? Вона має пройти кудись настільки далеко, щоб я її вже навіть просто не бачив. А, ну і звісно що. Ми, звісно, маємо взяти, почекайте, бо зараз місті нас ще замітить. Місті нас не побачила.
Ну, е, в принципі, це вже якась база. Ладно. Е, давайте, не знаю, от куди. Ну, давайте, де вона? А, блін, вона прям ззаді мене. За- Позаду мене, бляха, ой, ё-моё. Е, так, так, так. Фух, втекли, втекли, втекли. Акуратно. Не палимося, акуратно. Нам просто б- потрібно, бляха, взяти бутилку, одну бутилочку. Та бутилочка, бляха, знаходиться вот там. Та ти прикалуєшся. Я не, р- я не можу. Ладно, ладно. Терпимо, терпимо. Терпимо. Де зараз взагалі Scary Teacher? Scary Teacher у нас ходить десь там наверху. Так, але. О, а от де вона? Вона в офісі, чуєш? Є шанси, що ми встигнемо. Є шанси, що ми встигнемо. Я не знаю, наскільки вони великі, але поки що. Ось так от робимо. Я, ну, ми не встигнемо, окей. Я думаю, що ми все ж не встигнемо, але я постараюся максимально, максимально швидко це все зробити. Я взяв, переливаємо. Кришечка. Так. Так, і ось це во нам потрібно занести, да? Ось сюди. Ось сюди нам потрібно, але почекай, ну, поставити ж е, воду на місце, так? Все, ми поставили. Е, в місці. Зараз скажу, ну, ніби, ніби ми зробили все, щоб пройти цей рівень. Я надіюсь, я пройду цей просто чортовий проклятий рівень. Я ще таких рівнів, чесно, чесно, за всю історію Scary Teacher не зустрічав. Баганих. Але, надіюсь, цього разу у мене все вийде. Так. Так, а я не зрозумів, а в нас, типу, все вийшло, чи ми провалили? Бляха, тільки не кажіть, що ми провалили. А. Чуєте, ми виконали рівень. Level виконаний, двадцять п'ять монет. Дуже-дуже добре. Можливо, я, е, ну, занадто жорстоко про цей рівень виразився, но цей рівень справді має купу багів. Я би дуже був би радий, щоб, якщо б м, зет ка Games, е, зет ка Games е, пофіксили би е, іменно е, баги в цьому рівні. Хоча б в цьому, я вже не говорю про всі інші баги, які знаходяться в іншій грі. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інф- інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім пакета.